Вітаємо, назвати Олена Ковальова. Це прогноз подій. І я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гаєн. Ісіта, вітаю вас. Вітаю, Олена, дуже рада. Рада вас бачити сьогодні. Зазвичай для наших глядачів ми записуємо календар тижня, але перед цим як зазвичай буду питати вас про найголовніше. І тут питання, зокрема від мене, від наших глядачів: що коридор за темен вже нарешті закінчився. Всі вже відчули його вплив. Я думаю, на собі. Що буде далі? Які зараз події будуть спіткати людство і до чого готуватися зараз людям? Цей коридор затемнень. Ми дуже багато скинули з себе зайвого. Ми звільнилися на ментальному рівні, на рівні емоцій, на рівні подій. Де кого відбулося розлучення? Хтось переїхав, хтось вирішує переїхати, хтось міняє роботу. Тобто, ми скидуємо зайвий баласт, і зараз ми входимо. В новий етап, де ми почнемо вже з 26-го року, це кінець 25-го, початок 26-го, будувати своє нове життя. І все, що ми створюємо зараз, ми створюємо на наступні 10 років. Тобто нові зв'язки, нові люди, нова реалізація, нове місце для життя. Хтось поїде з України, хтось повернеться в Україну навпаки, зараз саме в цей період. Тобто для кожного це буде своя власна трансформація і такі координальні досміни. Скажіть, як людям відчути, чи вони все ж таки пройшли ось цю карму, да, кармічний зв'язок? Чи ні? Як це зрозуміти, чи виконали люди свою місію і закрили цей гештальт? Дивіться, коли ми проходимо карму і закриваємо якийсь гештальт. Подія припиняється, і ми більше до цього не повертаємося. Тобто, відбувається якась подія або відносини, або робота, реалізація. Якщо ви з цим повністю закрили, це просто припиняє існувати в вашому житті, це перестає на вас впливати абсолютно. Хочете бути частиною нашої спільноти, ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться. А зміні кнопка спонсорувати під відео. Я думаю, що наші глядачі зараз проаналізують цю інформацію, кої чули, і знову ж таки зрозуміють, чи пройшли вони певну свою карму, чи ні. Ну а ми починаємо наш традиційний календар тижня. Починаємо з неділі. Це в нас 28 вересня. І все ж таки, ось ці останні дні останні дні, бачите, серпень в мене ще гарна погода в мене серпень, останні дні вересня, якими вони будуть, і саме давайте розберемо 28 число неділі, як воно прийде. 28 вересня це досить світлий день, це день сонця, тому що це Сандей 2 і 8 дають одиницю, а це говорить про те, що всі люди народжені першого, 10, 28 восьмого Особливо хто народжений 28 вересня, для них запускається саме з цього року новий цикл подій і новий цикл їхньої реалізації. Тому зараз я бачу, що в цей день буде багато відкриттів, багато розуміння, такий сплеск позитивної енергії. Багато хто зрозуміє свій істинний шлях, що йому робити, куди йти. І, і ті люди, які народжені в вересні, для них цей день буде днем відкриття, днем розуміння себе і свого майбутнього. Дякую вам, рухаємось далі. Понеділок, 29 вересня, як число 29 буде впливати на цей понеділок? 2 плюс 9, це в сумі ми отримуємо двічку. І понеділок це день місяця, мандей, тобто в нас буде активна енергія місяця. Через цю енергію буде розгортатися комунікація з водою, з водною стихією, очищення через воду, розуміння всіх процесів через воду. Я раджу в цей день прийняти ванну, душ, але зробити це не як завжди, а зробити ритуал зі свічками, з натранням сіллю, помедитувати в воді. Якщо в когось є можливість піти до водойому, піти до річки, до озера, до моря, ви можете піти, в, піти в туди, в цей досвід. То насправді. Це прекрасний етап, прекрасний період, прекрасний день для того, щоб очистити свою підсвідомість своє минуле через комунікацію з водою. Дякую вам, рухаємось далі. Це вівторок, останній день вересня, 30 число. Що ви радите зробити в останній день цього місяця? Це день знань, цечка, це енергія Юпітера і Марс, це активна енергія. Тому в цей день присвятіть увагу знанням, здобуттю знань, розумінню, певних знань, світосприйняттю взагалі, тому. Почитайте книгу, подивіться цікавий фільм, ви можете піти на якесь нове навчання, записатися на курси. Будь-яке навчання, яке ви розпочнете в цей період, воно буде максимально продуктивним для вас. Клас, дуже дякую вам за поради. Рухаємось далі. Це середа, 1 жовтня, перший день нового місяця. Що ви радите і не радите знову ж таки робити в цей день, або наче глядачі собі занотували, найважливіше. Так, що з приводу середи, це такий новий початок, це перше, десяте, дві одинички і дев'ятка. Це означає, що енергія сили, енергія тіла, енергія руху буде переважати в цей день. І також задумані справи, які ви сплануєте на цей день, вони будуть абсолютно ефективними. Покупка, продаж, переїзд, нове помешкання, всі гарні справи, які ви будете планувати на цей день, повністю виконаються. Дякую вам, ми рухаємось далі. Це четвер, друге жовтня. Скажіть, яку практику ви радите виконати саме з 2 жовтня у четвер? Енергія цього дня відповідає Юпітеру, тому я раджу вдягати одяг жовтого кольору, золотого кольору, білого кольору. Коричневого кольору, кофейного, такого піщаного. Цей день ви синхронізуєтеся з внутрішнім знанням і з енергією благості, фінансовою енергією. Якщо у вас є золото, золоті прикраси, обов'язково вдягніть цей день. І зробіть медитацію на богі лакшмі, яка відповідає за енергію благості, відповідає за грошові потоки в вашому житті, а за всі можливості, які можуть відкритися в вашому житті. Тому в цей день вмикаєте мантру Лакшмі, можете її поспівати, можете просто під неї помедитувати. Щось таке вам потрібно подивитися енергію і трошечки з нею налаштуватися. Дякую вам за прекрасні поради. Наступна це п'ятниця, 3 жовтня. І сьогодні скажіть, якою буде ця п'ятниця, якою вона буде енергетично, і чим вона буде особливо для наших дівчат? Енергетично ви будете відчувати полегшення в цю п'ятницю, наче важкий тягар зійшов з плечей. Ви будете відчувати внутрішній ресурс, будете відчувати синхронність з життям, з планетою, з подіями, будете крізь встигати і розуміти, що ви рухаєтесь на своєму шляху. Щось а, може бути якась незвичайна подія статися, або ви станете перед вибором, перед перекрестям, де вам потрібно буде щось вибрати, між чимось і чимось. Приготуйтесь, тому що скоріш за все ви зробите правильний вибір. І слава Богу, що всі зробили правильний вибір. І останнє залишається це субота, це 4 жовтня, від чого слід застерегти себе у цей день? Субота це день руйнування, взагалі день смерті, четвірка також відповідає енергії смерті, тому це подвійна енергія вмирання, можуть бути проблеми на дорогах, пробки, катаклізми. А можуть виникати якісь несподівані негативні події, які вас засмутять? Я раджу в цей день постувати, кормити бездомних тварин на вулиці, допомагати хворим і людям літнього віку тоді ви зможете прожити енергію цього дня як можна власти. Я дякую вам, усіте, за ці поради та розповідь про те, яким буде врешті цей тиждень. Певно, що нашим глядачам ця інформація була корисною. І до зустрічі з вами у наступних випусках. До зустрічі.